Є наркотичні речовини? А де вони знаходяться?
Вы можете ничего сейчас найти сейчас.
Раніше таких.
Які містяться згортки чорного кольору кількості один, два, три, чотири, п'ять, шість штук.
Шість штук. Кому знаходиться кристалічна речовина. Зверніть увагу. Видно, да? Чорною ізолюючою стрічкою. Зіп-пакет поліетиленовий червоного кольору, в якому знаходиться кристал речовини, кристалічна речовина також прозорого кольору.
О, будь ласка. В коробці білого кольору наявні згортки різних кольорів, які звернуті ізострічкою.
Поліетиленовий пакет, замотаний зеленим та синього кольору, в якому знаходиться на вид рослинна речовина зеленого походження. В ізоляційній стрічці чорного кольору замотаний поліетиленовий пакет, в якому знаходиться рослинна речовина зеленого походження.
Пакету.
Следующий, да?
Ще влітку на одній з вулиць обласного центру наші співробітники зупинили чоловіка, який підозріло себе поводив. Під час особистого огляду якого виявили шість зіп-пакетів з кристалічною речовиною та шість зіп-пакетів з рослинною речовиною зеленого кольору. Все знайдено вилучили та направили на експертне дослідження, а зловмисника затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Крім того, у ході огляду мобільного телефону чоловіка наші співробітники побачили фотографії з координатами місцевості, де знаходилися схованки з так званими закладками. У подальшому оперативники поліції та слідчі знайшли та вилучили зіп-пакетики з канабісом та пі ві пі, які чоловік планував збути через месенджер. Наразі слідчі поліції за процесуальне керівництво прокуратури вже повідомили зловмиснику про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Слідство триває.